Дорогі друзі, сьогодні ми запрошуємо вас на літературну вітальню з нагоди дня народження великої української поетеси Ліни Костенко. Неможливо оцінити вклад її в українську культуру. Її гострі, волелюбні та красиві вірші проникають глибоко у серце. Ліна Василівна пережила Голодомор, Другу світову війну, сталінські репресії. У дві тисячі п'ятнадцятому році вона допомагала людям в зоні АТО. А в цьому році вона разом з нами переживає війну з Росією. Страшну, криваву та безглузду. Сердечно вітаємо шановну Ліну Василівну та бажаємо міцного здоров'я, щастя і мирного неба. Ще не було епохи для поетів, але були поети для епохи. Ці знаменні рядки Ліни Костенко про Шевченка, а власне стосуються її самої. Час змінюється, а вона теж, звичайно, змінюється, але внутрішньо, етично і світоглядно. Ліна Костенко залишається такою, якою була. І те, що вона говорить, випробування часом проходить. І випробування всіма змінами часу, тому що у її словах якісь вічні істини, інтелектуальні і етичні. Немає часу на поразку. Ці слова з Берестечка зараз в усіх головах людей, які намагаються рятувати Україну. Ці слова можна писати на усіх фронтових знаменах. Ці слова зараз як точне визначення історичного моменту, в якому Україна перебуває. Поезія Ліни Костенко виходить за межі якихось простих, очевидних істин. І хоч вона нікому нічого не нав'язує, вона дає дуже широке переживання життя, в якому є оте щось дуже важливе і вічне, важливе для всіх, те, що справляє враження на всіх. Ліна Костенко, її поезія не пропагандистська, вона просто завоює своєю справжністю, своєю душевною широтою, своїм емоційним багатством, глибиною думки. І це те основне, що можна черпати.
Доля не усміхається рабам. У кожної нації свої хвороби. У Росії невиліковна. Я не люблю нещасних. Я щаслива. Моя свобода завжди при мені. Бо хто, як я, намучився на війні, тому життя підскочило в ціні. А ви думали, що Україна так просто? Україна – це супер. Україна – це ексклюзив. По ній пройшли всі катки історії, на ній відпрацьовані всі види випробувань. Вона загартована найвищим гартом. В умовах сучасного світу їй немає ціни.
Нам треба жити кожним днем, не ждать омріяної дати. Горіть сьогоднішнім вогнем, бо потім може й не настати.
В любовній ліриці Ліни Костенко розкривається вся краса її душі. Вона вражає чистотою і ніжністю, якоюсь особливою цнотливістю почуттів. У її поетичному голосі поєдналися, здається, непоєднувальні речі – жіноча таємничість, незбагненність, емоційність, філософська глибина і якість думки. Ще в дві тисячі п'ятнадцятому році, під час перших спроб Росії розірвати нашу країну на шмаття, Ліна Василівна передавала в зону АТО гуманітарну допомогу, збірки поезії зі словами підтримки. На титулі однієї книги поетеса написала від руки нині легендарні строки про маленького сірого чоловічка, який накоїв чорної біди. І пророче попередила світ. Куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви. Скільки б не було сказано про Ліну Костенко, все буде мало. Тому пропонуємо добірку віршів, які допоможуть одразу зануритись у її поетичний світ.
Про справжнє. Коли я буду навіть сивою, і життя моє пройде мрякою, а для тебе я буду гарною, а для когось, може, ніякої, а для когось лихою, упертою, ще для когось відьмою, коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю, безборонною, несинхронною, ні з теоріями, ні з практиками, і боліла в мене іронія всіма ліктиками та галактиками. І не знало міщанське кодло, коли я захлиналася лихом, що душа між люди виходила, забинтована білим сміхом. І в житті, як на полі мінному, я просила у цьому сторіччі хоч би той магазинний мінімум. Люди, будьте взаємно вічливі. І якби на ті моя воля, написала б я скрізь курсивами. Так багато в світі горя. Люди, будьте взаємно гарними. Напитись голосу твого, того закоханого струму, тієї радості і суму, чаклунства дивного того. Завмерти, слухати, не дихать, зненацька думку перервать, тієї паузи безвихідь красивим жартом рятувать. Слова натягувать, як луки, щоб вчасно збити на льоту нерозшифрованої муки невідворотну німоту. Триматись вільно й незалежно, перемовчати хто кого, і так беззахисно й безмежно чекати голосу твого.
Очима ти сказав мені «люблю». Душа складала свій тяжкий екзамен, мов тихий дзвін гірського кришталю, несказане лишилось несказанним. Життя йшло, минуло той перон, гукала тиша рупором вокзальним. Багато слів написано пером, несказане лишилось несказанним. Світали ночі, вечоріли дні, не раз хитнула доля терезами. Слова, як сонце, сходили в мені. Несказане лишилось несказанним. Про любов. Спини мене, отямся і отям. Така любов буває раз в ніколи. Вона ж промчить над зламаним життям, за нею ж будуть бігти видноколи. Вона ж порве нам спокій до струни, вона ж слова поспалює вустами. Спини мене, спини і схамени, ще поки можу думати востаннє, ще поки можу, але вже не можу. Настала черга й на мою зорю. Чи біля тебе душу відморожу, чи біля тебе полум'ям згорю. Гула земля, сусідський плакав хлопчик, хрестилась баба і кінчався хліб. Двихтів отой вузесенький окопчик, де дві сім'ї тулились кілька діб. О перший біль тих недитячих вражень, який він слід на серці залиша. Як невимовне віршами не скажеш, чи не німою зробиться душа. Це вже було ні зайчиком, ні вовком, кривавий світ, обуглена зоря. А я писала мало не осколком великі букви щойно з букваря. Той перший віршик, притулившись з краю, що присвітила поночі війна, який він був, я вже не пам'ятаю. Снаряд упав, осипалась стіна.